Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо, як використовувати формулу Лагранжа з теореми Лагранжа про скінченні прирости для наближених обчислень при великих приростах аргумента функції. Формула Лагранжа для запису записується таким чином в теоремі Лагранжа про скінченні прирости. Але нас цікавить інша форма запису. F от a плюс дельта x мінус f от a дорівнює дельта x помножене на похідну від функції a f a плюс тета помножене на дельта x, де тета деяке число з інтервалу від 0 до 1, а дельта x дорівнює x мінус a. Розглянемо цю формулу з нових позицій. У світлі нових знань ця формула може бути записана так. F от a плюс дельта x. Це f от a плюс дельта x f в степені n. Дорівнює f в степені n от a стало плюс f от a плюс тета помножене на дельта x в степені n помножене на диференційний множник і помножене на дельта x, де n – це степінь, а і от f a плюс тета помножене на дельта x – це диференційний множник. З формули знаходження похідної функції нам зрозуміло, що приріст аргумента функції дельта x повинен бути пропорційний до степені n. Дивимось. От степень n. Це наша формула. А от приріст n, степень поділена на m. Нескінченно мале. Ну, на практиці велике число. Тому приймемо значення коефіцієнта θ 1. І θ дорівнює степені, де степень у нас від 0 до 1. В такому разі ми одержуємо Дві формули для тета дорівнює одиниці. F от a плюс дельта x в степені n дорівнює f от a в степені n поділене на одиниця мінус диференційний множник, помножений на дельта x, тобто приріст аргумента. А також f от a плюс n помножене на дельта x, тобто степень помножена на дельта x, f в степені n дорівнює f от a в степені n поділене одиниця мінус диференційний множник від цієї функції, помножений на дельта x. Як з'ясувалося, середнє арифметичне цих формул дає найкраще наближення до дійсного значення. Тобто, для того, щоб знайти дійсне значення, нам потрібно f от a плюс дельта x в степені n дорівнює 1 другій функції цієї плюс функція цієї. Розглянемо приклад 1. Знайти корінь в п'ятій степені з 94 125. Тут ми можемо доволі просто визначити, що таке стала функція. Сталою функцією f от a в степені 1 п'ята, це буде корінь квадратний з п'ятий. Беремо 100 тисяч. Це, зрозуміло, буде дорівнювати 10. Звідси а дорівнює 100 тисяч. Дельта х дорівнює х мінус а. Х у нас це 94 125. Мінус а 100 тисяч дорівнює мінус 5875. Зверніть увагу, що у нас аргумент має досить значні числа. Це не те, що вивчають під час вивчення математичного аналізу, де дельта х це мале число. Тут числа доволі значні. Знаходимо диференційний множник. Це функція корінь п'ятій степені із х. Тобто диференційний множник виглядає таким чином. Похідна від логарифма корінь в п'ятій степені від х дорівнює одиниця поділена на 5 помножене на х.
Звідси підставляємо формулу, знаходимо диференційний множник для функції а плюс дельта х. Це одиниця поділене на 5. У нас х це а плюс дельта х, тобто 100 тисяч плюс мінус 5875. Одержуємо результат. Це і так ясно, що це 5 помножено на 94 125. Диференційний множник для функції від а плюс n помножене на дельта х. Тобто це одиниця поділене на 5. Х це 100 тисяч плюс 1 п'ята степінь помножена на мінус 5875. Одержуємо результат. Знаходимо, підставляємо це все в формулу і одержуємо результат. Це 9,87960257. Дійсне значення цього числа 9,879637. Тобто у нас 4 знаки після коми вірні. Відносна похибка складає взагалі 0,4%. Практично точно. Якщо ми використаємо формулу наближених обчислень, тобто f від a плюс дельта x дорівнює f від a плюс f від a штрих, тобто похідна, помножена на дельта x, то матимемо взагалі результат мінус 176. Тобто для таких величин ця формула взагалі непридатна. Тобто потрібно буде використовувати формулу Тейлора в повному обсязі. Але зверніть увагу, у вас тут зразу будуть виходити корінь в п'ятій степені на 10 в четвертій. Тобто це не дає ніяких переваг. І без обчислюваної техніки ви обчислити цей корінь не зможете. А по новій формулі для цього потрібно лише арифметичні дії. Розглянемо приклад 2. Знайти корінь в степені 3,2 від 2134. Якщо відомо, що 10 в степені 3,2 дорівнює такій величині.
Звідси ми беремо, що f від a в степені одиниця поділена на 3,2 дорівнює 10. 10 взято свідомо, щоб не завантажувати відео. В принципі, тут може бути будь-яке число. Звідси дельта x дорівнює x мінус a. Тобто x це 2134 мінус 1584, і так далі, дорівнює дельта x дорівнює 549, 1068 076. Диференційний множник знаходимо. Це похідна від логарифма корінь із 3,2 х дорівнює одиниця поділена 3,2 помножене на х, де n дорівнює одиниця поділена 3,2. Підставляємо формулу. Звертаємо увагу ще раз. Це диференційний множник для функції f від a плюс дельта x. Це диференційний множник від функції f від a плюс n помножене на дельта x, а це у нас дельта x. В результаті ми одержуємо число 10,9785 567. Дійсне значення 10,97 42 097. Відносна похибка складає 396 десятитисячних відсотка. Як бачите, тут у нас після коми дві цифри вірні. Таким чином, ми розглянули питання, як простими арифметичними діями знаходити з достатньою точністю навіть при великих значеннях приросту аргумента дельта х значення числа. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.